Що таке газ?
То така рідина, але, але повітряна.
Ну, то газ то є, ну, то, що не можна дітям вже включати, і то тільки дорослим можна е, той, е, включати. І, і той газ, що, що то не можна навіть е, сірниками бавитись, бо воно можна запалитися і може вогонь і згоріти хата.
Газ то коли на то є така плитка, і там отак підключають таку кнопку і газ горить.
Газ? Це то, що подай, наприклад, варить суп, включають газ, а газ ще є, газ ще нагріває воду і, і
Він теж прозорий, чи він якийсь колір має?
він має трошки синій і червоний колір.
То типу щось горить.
А газ тільки горить? А якщо він не горить, цей газ, то як його можна почути, може побачити його можна?
Я не знаю.
Газ – це коли щось включається, чи вогонь, який газ. Може, з плитки.
Е, газ то є вогонь, ну, коли ну, щось варять чи жарять. Машини йде газ.
І машина що тоді робить?
Коли їдеть або заводжена.
Що таке інтернет?
Інтернет? Ну, то інтернет, то що там щось, ну, насел... ну, населяють, ніби щось там якесь відео закачують. І от таке, це є інтернет. І там можна включити музики.
Можна дивитися мультики.
Ще що може бути в інтернеті?
Можна щось, якісь кіно дивитися. Можна якісь програми дивитися.
А як думаєш, інтернет є в когось одного, чи він може бути в багатьох людей?
Багатьох людей.
Так? І вони всі можуть один з одним що робити через інтернет?
Де переписуватись можуть, можуть по скайпі говорити.
Ігри. Інтернет, щоб щось робити.
Тут така мережа.
І що в цій мережі?
І багато запитань.
Там тільки самі запитання.
Та.
Ще можна щось включити через інтернет.
Так? А що, наприклад, можна включити через інтернет?
Наприклад, якусь ігру,
Угу. Добре.
якусь програму.
То так, то є так, то є на комп'ютері, і з комп'ютера можна там скачати або знайти, щоб щось зробити, або скачати на комп'ютер.
Інтернет — це там, де комп'ютери всі зв'язуються, і там або щось відписуєш, робиш всяке таке.
Інтернет, ну, це коли ти хочеш щось подивитись, це воно може, ну, ти можеш набрати, і, ну, і воно може то тобі показати.
Інтернет — це куди можна дзвонити, кудись говорити з кимось і зв'язуватися.
Задаю нечемних дітей.
Це є в планшетах, комп'ютерах і телефонах.
Ну, він є. А от що сам той інтернет означає?
Якщо немає інтернету, тоді не можна на комп'ютері або на телефоні, або на планшеті прописувати або щось робити.